Євангелія від Марка, розділ 3. І війшов знову в синагогу. А був там чоловік, який мав суху руку. Отож стежили за ним, чи він оздоровить його в суботу, щоб його обвинуватити. І мовить Ісус до чоловіка, який мав суху руку: «Стань посередині». А потім до них і каже: «Годиться в суботу чинити добро чи зло, спасти життя чи погубити?» Вони ж мовчали. Тоді, поглянувши на них гнівно, зажурений, що їхні серця закам'яніли, каже до чоловіка: «Простягни лишень руку». І той простягнув, і рука його одужала. І вийшли фарисеї, і зараз же з іродіянами радили раду проти нього, як би його занапастити. Тоді подавсь Ісус до моря з своїми учнями. Сила людей із Галилеї ішла за ним, та й з Юдеї, з Єрусалиму, із Ідумеї, та й геть із-за Йордання, ще й з околиць Тиру та Сидону. Велика многота людей, довідавшись про те, що діяв, прийшла до нього. Тоді він сказав своїм учням, щоб напоготовили йому човен за народу, щоб не тиснув його, бо він багато з них оздоровив. Тож ті, що мали якісь недуги, кидались до нього, щоб його доторкнутись. І духи нечисті, бачивши його, падали ниць перед ним та й кричали: «Ти Син Божий!» Він, однак, суворо наказав їм, щоб не виявляли його. Потім вийшов на гору і покликав тих, що їх сам хотів, і вони підійшли до нього. І він призначив 12, щоб були при ньому та щоб їх посилати із проповіддю, і дав їм владу виганяти бісів. Призначив він 12: Симона, якому дав ім'я Петро, Якова, сина Зеведея, та Йоанна, брата Якова, і дав їм ім'я Воанергес, у перекладі «сини грому», Андрія, Филипа, Вартоломея, Маттея, Тому, Якова, сина Алфея, Тадея, Симона Кананія та Юду Іскаріота, що його і зрадив.
Повертається він додому, а народ знову там юрмиться так, що вони не мали змогу і попоїсти. Довідавшись про те, його свояки вийшли, щоб його взяти, бо було говорено: «Він не при собі». А книжники, які прийшли були з Єрусалиму, казали, що він Велзевула має, і бісівським князем бісів виганяє. Тоді Ісус прикликав їх до себе і заговорив притчами до них. Як може сатана сатану виганяти? Коли царство поділене саме в собі, не зможе те царство встоятись. Коли будинок розділений сам у собі, не спроможен будинок той більше стояти. Отак і сатана, якщо повстав сам на себе і розділився, не може встояти, і край йому настав. Ніхто не може вдертись до сильного в хату і пограбувати його добро, якщо він спершу не зв'яже сильного і аж тоді розграбує його хату. Істинно кажу вам, усе буде відпущено синам людським, гріхи та богохульства, скільки б вони не хулили. Але хто хулу вирече супроти Святого Духа, тому повіки не проститься, той підпаде під гріх довічний. Вони ж бо мовили: «Він має нечистого духа». Приходять мати його та брати його, і, стоявши на дворі, посилають по нього, щоб його прикликати. Народ же сидів круг нього. Ті йому і кажуть: «Ось твоя мати і брати твої на дворі тебе шукають». А він у відповідь їм: «Хто моя мати та брати мої?» І, поглянувши навкруги на тих, які сиділи довкола нього, каже: «Ось моя мати та мої брати. Бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати». Перше послання Йоанна Богослова, розділ 5.
Кожен, хто вірує, що Ісус є Христос, той народився від Бога. І кожен, хто любить того, хто породив, той любить і того, хто народився від нього. З цього пізнаємо, що любимо дітей Божих, коли Бога любимо і заповіді Його виконуємо. Це бо любов до Бога – берегти Його заповіді. А заповіді Його не тяжкі, бо все, що народжується від Бога, перемагає світ. І оце перемога, яка перемогла світ – віра наша. А хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус – Син Божий? Це той, хто прийшов водою і кров'ю, Ісус Христос. І не водою тільки, а водою і кров'ю. І Дух свідчить, бо Дух – то правда. Бо троє свідчать – Дух, вода і кров. І оті троє одно. Коли приймаємо свідоцтво людське, то свідоцтво Боже більше. Таке бо свідоцтво Боже, що Він нам свідчить про Сина Свого. Хто вірує в Сина Божого, той має в собі це свідоцтво. Хто не вірує в Бога, той неправдомовним його робить. Бо він не вірить свідоцтву, яким Бог свідчить про Сина Свого. І ось це свідоцтво. Бог дав нам життя вічне, і це життя у Його Сині. Хто має Сина, той життя має. Хто ж Сина не має, той життя не має. Я вам писав це, щоб ви знали, що маєте життя вічне, ви, що віруєте в ім'я Сина Божого. І ось те довір'я, що ми маємо до Нього. Коли просимо щось згідне з Його волею, Він слухає нас. І коли знаємо, що Він слухає нас, чого б ми не просили, то знаємо, що одержуємо те, що просили. Коли хто бачить брата свого, який грішить гріхом не на смерть, нехай молиться, і Господь дасть йому життя. Кажу про тих, що грішать не на смерть, бо є гріх, що веде на смерть, і я не за це й кажу, щоб молилися. Всяка несправедливість є гріх, але є гріх, що не веде до смерті.
Ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, але народжений від Бога береже себе, і лукавий його не чіпає. Ми знаємо, що ми від Бога і що весь світ лежить у лихому. Ми знаємо також, що Божий Син прийшов і дав нам розум, щоб ми правдивого пізнали. Ми у правдивім, у Його Сині Ісусі Христі. Він – правдивий Бог і життя вічне. Дітоньки, бережіться ідолів. Псалом 99. Господь царює, нехай тремтять народи. Він на херувимах воссідає, нехай земля стрясається. Господь великий у Сіоні і над усіма народами високий. Хай славлять Твоє велике і страшне ім'я, святе воно. Сильний цар, що любить справедливість, Ти ж утвердив правоту, Ти суд у Якові вчинив і правосуддя. Вознесіте Господа, Бога нашого, і впадіте ниць перед підніжжям Його стіп. Святий Він. Мойсей і Арон між його священниками, і Самуїл між тими, що Боже ім'я прикликають. Вони Господа прикликали, і Він відповідав їм. Він промовляв до них в стовпі хмари. Вони дотримували його накази і закони, що їх він дав їм. Господи, Боже наш, Ти відповідав їм, був для них Богом милосердним, хоча й відплачував їхні лихі вчинки. Вознесіте Господа, нашого Бога, і припадіте до гори Його святої, бо Господь, Бог наш, святий. Книга Приповідок, розділ 29.
Хто від картання стає тугошиєм, того розіб'ють умить, і то невигойно. Коли праведних багато, народ радіє, а як лихі панують, народ стогне. Хто любить мудрість, той веселить батька свого, а хто вчащає до блудниць, своє майно марнує. Цар правотою скріплює країну, а ласий на податки її руйнує. Хто лестить ближньому своєму, той сіть стелить йому під ноги. В переступі лихого чоловіка пастка, а праведний співає і радується. Праведний знає справу бідних, а розбещений не має зрозуміння. Глузливі піднімають догори дном ціле місто, а мудрі гнів утихомирюють. Коли мудрий посперечається з дурнем, то сердиться він чи сміється, не має спокою. Невинного не люблять душогубці, а праведні про його душу дбають. Дурний усю свою досаду виливає, а мудрий здержує її в собі. Коли князь вислухає слова брехливі, усі його слуги ледачі. Бідний і здирці зустрічаються, та Господь освічує очі цього і тих. Якщо цар судить по правді бідних, престол його назавжди утвердиться. Різка і докір надають мудрості, дитина ж, залишена на призволяще, соромить матір. Якщо множаться безбожні, множаться злочини, та праведні побачать їх погибель. Наставляй сина твого, і дасть тобі спокій. Він дасть потіху твоєму серцю. Коли нема видіння, народ розпускається. Щасливий той, хто додержує закону.
Словами раба не поправити, навіть коли розуміє, не послухає. Чи бачив ти чоловіка, прудкого до розмови? На дурня більш надії, ніж на нього. Якщо слугу змалку в розкошах тримати, він наостанку стане невдячний. Гнівливий чоловік здіймає сварку, і гарячий множить провини. Гординя чоловіка його принизить, а покірний духом досягне честі. Хто зі злодієм паює, ненавидить власну душу. Він чує закляття та усе ж таки не повідомляє. Хто людей боїться, той у сильце попаде, а хто на Господа вповає, той в безпеці. Багато тих, що шукають ласки князя, та право кожного від Господа походить. Гидота праведним – муж нечестивий. Хто ж ходить правою дорогою, гидота злому. Перша книга Хронік, розділ 17. Раз якось, коли Давид жив у своїм палаці, сказав він до пророка Натана: «Ось я живу в кедровім палаці, а кивот Господнього союзу під наметом». Тоді Натан сказав до Давида: «Усе, що в тебе на серці, роби, бо з тобою Бог». І от тієї ж таки ночі надійшло таке слово Боже до Натана: «Піди і скажи моєму слузі Давидові, так говорить Господь, не ти збудуєш мені дім на житло, бо я не жив у домі від того дня, як вивів Ізраїля, і до цього дня, але переходив з намету до намету, з житла до житла. Скрізь, де б я не ходив з усім Ізраїлем, чи ж я сказав хоч котрому-небудь із суддів Ізраїля, яким я наказав пасти мій народ, питаючи, чому ви не збудуєте мені кедрового дому? Тож і тепер скажи моєму слузі Давидові: Я взяв тебе з пасовиська від овець, щоб ти був князем над моїм народом, Ізраїлем. Я був з тобою скрізь, куди б ти не ходив. Я винищив усіх твоїх ворогів перед тобою. Я зроблю тобі ім'я, як ім'я великих на землі. Я призначу місце для мого народу Ізраїля і насаджу його, і буде він там жити, і його не будуть більше тривожити, і безбожники не будуть більше його тіснити, як колись, за часів, коли я настановив був суддів над моїм народом Ізраїлем. Я впокорю всіх твоїх ворогів. Я сповіщаю тебе, що Господь збудує тобі дім. А як сповниться твій час, і ти відійдеш до твоїх батьків, тоді я поставлю після тебе потомка, одного з твоїх синів, і утривалю його царство. Він збудує мені дім, і я утверджу його престол навіки. Я буду йому батьком, а він буде мені сином, і милості моєї не відніму від нього, як відняв був від того, що був перед тобою. Я поставлю його в моєму домі і у моєму царстві повіки, і престол його буде стояти твердо повіки». Усі ці слова і все це видіння Натан переказав докладно Давидові. Тоді цар Давид пішов, сів перед Господом і промовив: «Хто я, Господи Боже, і що таке мій дім, що Ти так високо підніс мене? Та того було ще замало в очах Твоїх, Боже. Ти говориш про дім Твого слуги на далекі часи. Ти показав єси мені, Господи Боже, немов би лаву людей, що йде вгору. Що ж іще більше може додати Давид, говоривши з тобою? Ти бо знаєш твого слугу, Господи. Задля твого слуги із твого серця вчинив єси це велике, щоб виявити всю оту велич. Господи, нема рівного Тобі і немає Бога, крім Тебе, по всьому тому, що ми чули своїми вухами. І який другий народ на землі такий, як твій народ Ізраїля, за яким приходив Бог, щоб визволити його як свій народ, прославити його ім'я великими і страшними ділами, прогнавши поган зперед твого народу, що його ти визволив з Єгипту?
Ти зробив твій народ Ізраїля своїм власним народом повіки, і Ти, Господи, став їхнім Богом. Тож тепер, Господи, слово, що Ти сказав про Твого слугу і про дім його, нехай буде непорушним повіки, і вчини, як Ти сказав, і нехай звеличиться ім'я Твоє повіки, щоб говорили: Господь сил, Бог Ізраїля, Він Бог над Ізраїлем. І дім слуги Твого Давида стоятиме твердо перед Тобою. А що Ти, Боже мій, об'явив Твоєму слузі, що збудуєш йому дім, тим той слуга Твій набравсь відваги молитись перед Тобою. Оце ж, Господи, Ти Бог, і Ти обіцяв Твоєму слузі таке добродійство. Тож зволься благословити дім Твого слуги, щоб він повіки стояв перед Тобою, бо що Ти, Господи, поблагословиш, те благословенне повіки.